Всім привіт! З вами Альона. Сьогодні ми з вами готуємось далі до нашої підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. І наша наступна тема – функція. Чим цікава функція? Функція се зустрічає, якщо ми з вами підемо вивчати тригонометричні функції, <clears throat> логарифмічні показникові функції. Тобто це вже тема йде більш складного рівня, більш складного класу. Що являє собою функція? Функція – це є залежність однієї змінної від іншої. Всі ми привикли, знаємо, у школі пишуть y рівне f від x. Тобто маємо якусь множину іксів і множину y. Це є наша область визначення, а це є область значень. Область визначення позначають D від F, а область значень E від F. Тобто певному значенню якомусь x1 відповідає певне значення з другої множини y1. І так далі. Тобто, якщо у нас тут є xn, то тут у нас буде y n. Тобто, якщо ми з вами маємо якусь функцію, ну, простеньку, наприклад, y рівне x плюс 2, це є функція, коли одна змінна залежить від іншої. Прикладом функції простий елементарний клас. Діти залежать, наприклад, від вчителя. Правда? Це вже є певна якась функція. У математиці функція є з числами і пов'язана з невідомими. Треба пам'ятати, що x називається аргументом. Ну, я тут напишу y рівне f від x, область визначення, область значень. <clears throat> Далі x називається аргументом. І також він незалежна змінна. Тобто ікси можна брати при розв'язуванні різних функцій довільні. Тобто він не залежить ні від кого. Він собі, яке ми йому поставимо значення і кажуть, яке хочемо, таке виберемо. А вже y залежна змінна, тому що вона залежить від х, залежна змінна. Залежна змінна. Тому x незалежна змінна, y залежна. Далі визначають функція зростаюча і функція спадна. Якщо ми беремо якесь x1 і беремо більше значення x2, тобто беремо одне значення аргумента, далі інше. І бачимо, якщо наша функція f від x1 менша за f від x2, то функція зростаюча. Тобто <clears throat> f від x1 менше за f від x2, тоді можемо сказати, що наша функція f від x зростає, тобто зростаюча. Якщо x1, ми беремо якесь довільне значення x2, воно менше за x1 менше за x2, але функція f від x1 є більшою за f від x2, то функція f від x спадна. Також у функції визначають період функції, тобто функція повторяється з певним періодом. Наприклад, функція коло повторяється, наприклад, з певним періодом 2π, тобто вона пройшла і знову та сама, тобто є періодичність і є функція парна-непарна. Парна функція – це якщо ми з вами взяли f мінус x якесь 2, тобто мінус x, воно рівне f від x. Тобто ми взяли наш аргумент якесь від'ємне число, але функція у нас вийшла така сама, як при f від x, тобто знаком плюс. Тоді функція парна. Якщо вийшло мінус f від x, функція непарна. Ну, є багато значень функцій, наприклад, функція y дорівнює x, y дорівнює x квадрат, y дорівнює корінь квадратний з x, синусоїда, косинусоїда, тангенс, котангенс функції. Їх настільки багато, що якщо зараз будемо говорити про всі функції дослівно, то нам потрібно 2-3 відео, щоб це все, як кажуть, розговоритися. Ну, я думаю, що в майбутньому ми все-таки виділимо час і зробимо окреме відео, в якому будуть, наприклад, наші функції. Ну, зараз давайте з вами зробимо декілька задач, щоб зрозуміти, як нам розв'язувати задачі, пов'язані з функцією. Розглянемо першу задачу. Перше наше завдання звучить так. Дана нам дана деяка функція f від x, треба знайти f в нулі, f від одиниці і знайти їхню частку. Ну, насамперед, що означає f від нуля? Бачимо, що функція f від x має таке загальне значення. Якщо ми беремо f від нуля, маємо на увазі, що замість x підставляємо значення 0. Тобто 0 поділити на 0 плюс 1 рівне 0. Далі так само знаходимо f від одиниці. Замість х ставимо наш аргумент 1 рівне 1 поділити на 2. Тоді f від 0 поділити на f від одиниці рівне 0 поділити на 1 другу, а це рівне нулеві. Тобто, якщо нам треба обчислити, знайти значення функції, якщо нам відомо певний аргумент, тоді ми собі беремо замість х ставимо те значення, яке нам потрібно. І навпаки, може бути задача пов'язана, що ми знаємо, скільки має функція, тобто ми знаємо, чому рівне f від x, а треба знайти, при якому аргументу дана функція рівна такому-то числу. Ну, це виходить навпаки. Ну, наприклад, перший приклад ми розв'язали, а функцію собі залишимо, щоб на ній зробити певний приклад. Якщо нам потрібно обчислити функцію при, наприклад, деякому аргументові x, це означає, що x рівне, наприклад, 2, нам треба знайти, чому рівне f від x. Тоді виходить, що f від 2 рівне 2, 2 в квадраті плюс 1. І виходить 2 поділити на 4 плюс 1 – 5. Тобто при значенні аргументі 2 значення функції рівне 2 п'яті. Але задача може бути навпаки. Сказано, що ну, так підібрати важко, ну ми просто собі візьмемо якісь там, ну, значення. Наприклад, функція f від x рівна 2. Треба знайти наш аргумент x. Це виходить, що x поділити на x квадрат плюс 1 рівне 2. А далі розв'язувати як рівняння, що 2 помножити на x квадрат плюс 1 рівне х. 2х квадрат плюс 2 мінус х рівне 0. Через дискримінант розв'язуємо, то є мінус 1, мінус 2 на 2 – 4, 4 на 4 – 16. Ну, виходить, що дискримінант рівне мінус 15, рівняння розв'язків немає. Але, наприклад, ми знаємо, що в одиниці воно рівне f від х рівне 1 друга. Треба знайти ще при якому це х буде. Тоді можна взяти, писати, що х поділити на х квадрат плюс 1 рівне 1 друга. І бачимо, що 2х рівне х квадрат плюс 1, х квадрат плюс 1 мінус 2х дорівнює 0. А це якщо згрупувати, Переставити місцями, виходить х мінус 1 до квадрату рівне 0. І один єдиний розв'язок х вийде рівне одиниці. Ця задача робиться, якщо ми знаємо аргумент і знаходимо функцію, а це навпаки, якщо знаємо, яке рівне значення функції, то знаходимо аргумент. Розглянемо наступну задачу. Зараз я виписала три функції, для яких потрібно знайти область визначення функції, тобто знайти d від y. В усіх трьох випадках, тобто знайти значення, які можна брати при x. Чому я виписала аж три функції? Тому що всі три функції зустрічаються в ЗНО і взяти звідти. І всі три функції між собою мають певні особливості, певні ознаки. Дивіться, перша функція записана y дорівнює x мінус 1, x плюс 1. Якщо нам потрібно визначити область визначення, тобто потрібно знайти при які функції, які ми можемо брати ікси. Все би було дуже гарно, але як в нас є ділення, є знаменник, то, наприклад, тут обов'язково всюди треба враховувати область допустимих значень, скорочено ОДЗ. І в нас виходить, що х плюс 1 не має рівне бути, не має дорівнювати нулю. І виходить, що х не має права дорівнювати мінус одиниці. Чому? Бо якщо в нас вийде мінус одиниця, мінус 1 плюс 1 вийде 0, і вийде ділення на 0. Ну, а це вже всі правила знають із математики, що на 0 ділити не можна. Значить, обов'язково це число мінус 1 ми виключаємо. А далі дивимося, можемо брати будь-які значення х? Правильно, можемо. Тобто ми можемо брати нашу область визначення є від мінус нескінченості до мінус 1, наголошую, дужка кругла, мінус 1 не включаючи, і від мінус одиниці до плюс нескінченості. Коли ми з вами записали такий запис, такий запис зустрінеться під якоюсь правильною літерою, <clears throat> тим самим ви зробили ось це виключення. ОДЗ виключили, щоб не було ділення на 0, бо не можна ділити на 0. І ми написали область визначення функції. Ну, як кажуть, по ходу розберемося область значень. Як бачимо, область значень y можуть бути будь-які. Y не залежить, він залежить фактично від x, але він може приймати довільні значення, тобто є множиною дійсних чисел. Друга функція. Так само треба обов'язково виключити ОДЗ, що х квадрат мінус 2 не має дорівнювати 0. Виходить, що х квадрат не має бути рівне 2. Х не має дорівнювати якому числу?
Мінус корінь із 2. Але який ми х би не взяли, якщо ми візьмемо мінус корінь з 2, то мінус корінь з 2 до квадрату, бо тут є два розв'язки, плюс-мінус корінь з 2. Але якщо ми візьмемо з вами навіть мінус корінь з 2 до квадрату, він дасть нам плюс. Хіба можна виключити корінь із 2? Чому? Корінь з 2 до квадрату дає двійку, і плюс і мінус це дає. Тоді виходить 2 відняти 2 рівне 0. І так само область наша тоді є від мінус нескінченості, але тут є більше розв'язків, бо х не може дорівнювати мінус корінь з 2 і х не може дорівнювати плюс корінь з 2, тобто х1, х2. І коли нам треба виписати, чому воно не дорівнює, то ми йдемо від мінус нескінченості до мінус корінь з 2, об'єднання від мінус корінь із 2 до корінь із 2 і від корінь із 2 до плюс нескінченості. Тобто ми якраз ті дві точки, які перетворюють наш знаменник в 0, виключили. Наступна функція цікава тим, що є підкоренева функція. Тут обов'язково також виконується умова, що х плюс 6 має бути більше рівне за 0. Це є наше ОДЗ. І виходить, що х більше рівне від мінус 6. Тоді наша область визначення є від мінус 6 до плюс нескінченості. Конкретне значення не може брати будь-яке. Якщо ми візьмемо менше якесь число мінус 6, наприклад, мінус 10, мінус 10 плюс 6 вийде мінус 4, а корінь мінус 4 не існує. Тому треба конкретно знаходити. Як бачимо, область визначення залежить від багатьох факторів. Якщо є дріб, якщо є підкоренева функція. Тому обов'язково треба пам'ятати такі речі, що на 0 ділити не можна. Тобто відкидувати ту умову, де наш знаменник перетворюється в 0, тобто писати ОДЗ і це в області визначення виключати. Ну, і так само підкоренева функція, яка не може бути рівна від'ємному, тобто повинна бути більше рівне за 0. Якщо область визначення тут і тут є довільні числа, а от дійсні числа, то тут лише є область значень від 0 до плюс нескінченості. Тобто, якщо ми візьмемо мінус 6 плюс 6 0, корінь з 0 0, тобто лише від 0 область значень буде. Тобто y будуть лише від 0. Розглянемо наступну задачу. Наступна задача звучить так. Потрібно знайти функцію y f від x, якщо вона лише задана точкою, наприклад, k.
От точка К має координати 1 і 3. Треба знайти функцію. Щоб це зробити, нам обов'язково треба згадати, яка може проходити через точку функції. Ну, фактично, лише у нашому випадку буде дійсно лише пряма. Навіть в умові нас у задачі сказано, що це є пряма. Треба згадати, що рівняння прямої це є kx плюс b, де k і b довільні числа. Довільні. Будь-які можуть бути. Для того, щоб наш графік функції, що означає, що точка належить графіку функції? Це означає, що якщо ми замість y ставимо точку, його значення 3, воно рівне k помножити на 1 плюс b. Тобто k плюс b дорівнює трійці. Ну, розв'язки тут можуть бути декілька. Чому декілька? Тому що якщо я k візьму рівне одиниці, а b тоді виходить 2. Якщо k візьму рівне 2, тоді b рівне одиниці, бо 1 плюс 2, 2 плюс 1 сходиться. Але тепер треба перевірити ті умови на нашу саму функцію. Y дорівнює. Беремо k плюс b. Має проходити через точку 1 і 3. Х. Ми вже, ой, я вже вибачаюся, х плюс 2. Бо ми знайшли, чому рівне k і чому рівне b. Бачимо, що 1 плюс 2 – 3. Все гарно сходиться. Перевіряємо, ну, скажімо, це є функція друга. Рівне 2 плюс 1. Також виходить 3. Бо 2 помножити на 1 – 2, плюс 1 виходить 3. Але тепер треба бути уважним. Якщо ми візьмемо y рівне 2х плюс 1, то наша функція, які б ми не брали значення, ну, візьмемо x, y, ми знайшли, що одну точку вона обов'язково перетинає. Беремо якусь іншу довільну. 2, а 2, 4, 5. Тобто, якщо візьмемо 2, то 4 і 5, то вона є тут. Тобто вона стрімко зростає. А якщо візьмемо ось цю функцію, то теж візьмемо декілька іксів y. По-перше, ми знаємо, що х плюс 2 вона перетинає, проходить через цю точку. Тобто х рівне одиниці, y рівне 3. Якщо ми візьмемо 2 плюс 2 – 4, то виходить, що графік є тут. О, ну зараз візьму інакший маркер.
Тобто перший графік виходить прямої тут, а другий графік виходить, що 2 і 4. Проходить ось так. 2 і 4. Як бачимо, вони обидві функції можуть практично існувати. Але тепер треба знайти при х рівне нулеві, перша функція y рівнем 2. Тобто ось ця функція мала перетнути нам ось тут графік і піти сюди. Можна. Y рівне 2. А якщо тут х, то y рівне одиниці. Y рівне одиниці. І це ми виконали, перевірили собі умову. Ну і залишилося нам дослідити, яка функція зростання є, яка функція спадає. Тобто ми знайшли обидві пари, які можуть задавати нашу функцію. Може бути х плюс 2 і 2х плюс 1. Обидві функції можуть бути. І завдання фактично третього рівня, де треба знайти, як кажуть, функції. От ми собі їх і знайшли. Розглянемо наступну задачу. Зараз у нас є графік функції, і нам потрібно показати, на якому проміжку функція спадає, на якому проміжку функція зростає. Знайти мінімум функції, максимум функції. Ну і, я знаю, що ще може мінімум, максимум, зростання, спадання. Ну і додатнє, від'ємне. Ну, багато чого можеш по одному графікові визначити. Давайте з вами, так як кажуть, по порядку, де функція спадає. Тобто наш f від x менший за 0. Дивимося на графік функції. Графік функції наш, дивіться, якщо так подивитися, це віточка вниз і вверх. Запам'ятаємо, функція спадна, якщо ми беремо будь-яке x, y стає ще менше. І бачимо, що на цьому проміжку наша функція йде куди? Фактично, як стрілочку намалювати, вниз. Це функція спадає. І при яких значеннях х від мінус 2 до 0. Наша функція спадає. Тобто до нуля вона спадає. Але коли ми визначаємо зростання спадання, дивимося по вісі іксів. Зростає, коли наша f від x більше рівна за 0. Це є x є, зараз візьму маркер інакший, від 0 до 4. Тобто від 0 до 4 наша функція зростає. Тобто ми йдемо вверх, ми піднімаємося і бачимо, якщо ми не взяли x, y стає завжди більший. Ну, якщо ми x візьмемо 2, y став 0. Але якщо x візьмемо одиниці, то y тут був якийсь від'ємне число, це гарно видно на прикладі. Далі, <clears throat> де є функція від'ємна? Тобто наш y є від'ємний. Якщо x має від мінус 2 до 2, то функція наша, яка є від'ємні, має самі значення, а від 2 до 4 вона приймає додатні значення. Максимум функція має 3, мінімум має 0. Ось такі треба розуміти завдання, де функція зростає і де функція спадає. Розглянемо наступну задачу. Наступна задача звучить в нас так: розв'язати графічно рівняння. Фактично нам потрібно побудувати графіки функції. І йдемо до самого цікавого. Щоб побудувати графік функції даного рівняння, потрібно окремо побудувати графік функції підкореневий, корінь квадратний з х плюс 2, і окремо побудувати графік функції y дорівнює x. Y рівне x. Ну, якщо ми тут собі будемо гарно будувати x, y і нолик. І 1, 1. Ну, але для того, щоб ми собі будували, нам треба згадати, які це функції. Y дорівнює x – це є пряма, яка проходить через початок координат. Y дорівнює корінь квадратний із x плюс 2. Якщо ми не знаємо, що це є гіпербола на 2 одиниці зсунена, ну, тоді, як кажуть, якщо ми забули основні функції, тоді ми їх будуємо, як ми ся вчили, по точках. Беремо x, y, малюємо такий трафаретик і беремо декільком значень. Фактично, щоб побудувати графік функції, ну, інколи достатньо дві точки. Це пряму. Якщо у нас якась інакша функція, тоді потрібно взяти декілька точок більше. Ну, як бачимо, обов'язково х плюс 2 має бути більше рівне за 0. Тому наші х мають бути від мінус 2 більше рівні від мінус 2. Тобто найменше значення х ми можемо взяти мінус 2, тоді y рівне нулеві. Якщо х 0, ну, корінь з 2 важко знайти. Тоді ми х собі такі підберемо 2, 2 плюс 2 – 4, корінь із 4 – 2. Ну, далі Ну, важче підібрати, але все-таки можливо. Наприклад, якщо x7, то y3, щоб добувалися корені. Ну, думаю, що цього достатньо. Ну, а як y дорівнює x, то ми просто собі можемо знайти також x, y. От я не тут напишу, бо зараз графік. Y дорівнює x, то його x, y, ну, якщо x0, то y0. X2, y2, x мінус 2, y мінус 2. Мінус 2. Ну, будуємо. 0, 0 є, 1, 1 може бути. 2, 2, ой, я досить. 2, 2, раз, 2, раз, 2. От. І бачимо, що це є пряма, яка проходить через початок координат. Тепер будуємо другу графік функції корінь квадратний з х. Корінь квадратний з х плюс 2. Якщо х мінус 2, y 0. Якщо х2 і y2. Якщо х3, то y, вірніше не 3, а 7. 3, 4, 5, 6, 7. От 7 чуть, а тоді 3. І виходить тут. Тобто наш графік виходить така вітка гіперболи, яка обов'язково проходить через точку 2, 2. І бачимо, що при х рівне 2 графіки, я візьму інакший колір, щоб було гарно видно, вони перетинаються. Тобто розв'язок є х рівне 2. І ми графічно розв'язали рівняння, знайшли його розв'язок рівне 2. Ну, можна піднести рівняння до квадрату, розв'язати як квадратне рівняння. І будемо бачити, що дійсно розв'язок рівне 2. Це можна зробити, як кажуть, для самоперевірки. Розглянемо наступне завдання. Наступне завдання подібне, як ми перше на самому початку відео говорила я вам про те, але я знайшла конкретне завдання знов в другій частині, чи в третій, вже не пам'ятаю, але воно, як кажуть, зустрілося мені, я хочу з вами його розв'язати. Завдання звучить так: задана функція і відомо, що аргумент рівне одиниці. Потрібно знайти фактично y, тобто знайти його значення. Тоді ми беремо, підставляємо Y від 1 рівне 1 плюс 2 поділено на 3 на 1 мінус 2. І виходить 3 поділити на 1 рівне 3. Тобто при значенні аргументу 1 значення функції рівне 3. І навпаки є завдання, задана функція, задано його значення, потрібно знайти аргумент. Тобто 2х мінус 1 на х плюс 2 рівне одиниці. Ну, одна перша, хрестиком розв'язуємо рівняння. 2х мінус 1 рівне х плюс 2. Тоді беремо 2х мінус 1, ні, верніше х разом, 2х мінус х рівне як 2 плюс 1. І виходить, що х рівне 3. Тобто при значенні аргумента нашої незалежної змінної 3, функція буде рівна одиниці. Ну, є багато завдань, пов'язані з функціями, але їх дуже добре ми з вами дослідимо, коли будемо вчити окрему функцію степеневу, показникову, розміщення, розв'язування фактично систем, рівнянь. Ну, є завдання подібні знайти найбільше, найменше значення функції на проміжку. Там важкого нічого не є, там потрібно застосовувати принцип. Замість х підставляти всі три значення або там два значення і знаходити найбільше і найменше значення. Тому в наступних відео ми більш далі будемо розв'язувати завдання з теми функція. А на цьому все. Всім дякую гарно за увагу. До нових зустрічей. Підписуйтеся на канал, не забуваємо. Ставте лайки. Па-па!